Є в нас в мозку така система, ну, назвемо це система винагороди, в якій там включаються певні окремі там ділянки мозку. Е, і вона може формувати, формувати цю залежність, якщо ця система винагороди постійно працює, працює, воно може призводити до виснаження певних ділянок мозку, ну, наприклад, там, префронтальної кори, яка відповідає за контроль емоцій, за регуляцію поведінки.
Прийняття рішень
Да, розвивається дисфункція, ну, певні дисфункції розвиваються. І людина вже, ну, не здатна.
на такому органічному рівні.
Звичайно, да. Тобто, ну, кожен, звичайно, кожен, кожна психоактивна речовина, вона по-різному там впливає. От є речовини, які там з більшою мірою можуть впливати на функціонал мозку, є ті, які з меншою мірою. Ну, якщо казати там про алкоголь, да, там є прям така виділена, ну, стан алкогольна енцефалопатія, незворотні зміни в структурі головного мозку. От. Ну, у будь-якому випадку, ось ця система винагороди, яка працює, вона може створювати як таке колесо, яке вже само себе крутить.